Всім привіт! В продажі Volkswagen Golf 4. Машинка тільки заїхала, розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль в дуже гарному стані, збереженому. 2003 рік виготовлення. Двигун 1.6 бензин. Автомобіль на автоматі. Такий є нюансик, це викатається. Присутній задній парктронік. Парктроніки працюють. Дуже рідкісно на гольфові зустріти оригінальні парктроніки. Також на бампері присутня така заводська плівка. Присутня шторка. Стан багажника. Запаска, домкрат, аптечка. Весь комплект, все в наявності. Кришка багажника без корозії. Заднє скло оригінальне. На вікнах така сіточка присутня. На бокових також. Дуже класний гольфик. Також тут присутня сітка. Салон в дуже збереженому стані. По комплектації 4 склопідйомники, регулювання дзеркал, кожане кермо, оригінальне кожане, трьохвилковий руль. Підстаканник працює. Заводиться автомобіль з півоберту. Автомат працює ідеально. Ударів при переключанні ні ударів, нічого немає. Дивіться, сервісна історія, оригінальна, сервісна книга. Усі чеки про обслуговування. 27.10.22, 396 євро. Зроблено ТО.
Повністю усі чеки. Все збережено. Ручник працює, клімат заправлений, стан керма. Сервісні відмітки. Болти не крутилися. Двигун працює чітко. Стрижка не сапунить. Щупа також. Забув сказати, ГРМ замінено 212 тисяч. Також замінено масло, фільтр. Автомобіль повністю обслужено. Технічно, візуально, автомобіль на тверду п'ятірку. Кого цікавить, телефонуйте, більш детально буде в описі або за номером телефону. Всім гарного дня, до побачення.